Окей, сьогодні ми попрактикуємось саме у розв'язуванні дробів з квадратними коренями. Це продовження теми з квадратними арифметичними коренями, як ви зрозуміли. І тут ми будемо більше практикуватись саме, що ми робимо, якщо у нас є ціль, ось у нас є дріб, і нам треба там поскорочувати, розв'язати рівняння. У нас буде серія практичних відеороликів. Окей, ось у нас на екрані є завдання, і ми почнемо з його розв'язання. Що ж ми робимо, якщо в нас є дріб, наприклад, а квадрат мінус сім поділено на а плюс корень з семи. Дивіться, в цьому випадку ми уявляємо, що верхній вираз – це в нас є різниця квадратів. Чому так? Бо, в принципі, число сім – це у нас корень з семи в квадраті. Тому, якщо ми розкладаємо його за формулами скороченого множення, ми отримаємо а мінус корінь з семи помножене на а плюс корінь з семи. І ділимо, відповідно, на а плюс корінь з семи. Як ви розумієте, ось цей і ось цей вираз у нас одразу скорочується, і в нас залишається а мінус корінь з семи. Так, це я витру. Продовжуємо. Другий вираз. У нас є корінь трьох мінус b поділити на три мінус b в квадраті. Тут ми робимо те ж саме, але тепер ми будемо розкладати знаменник. Корінь трьох мінус b, а в знаменнику в нас буде корінь трьох мінус b помножити на корінь трьох плюс b. Дорівнює. Ми знову ж таки скорочуємо мінус корінь із трьох, мінус корінь із трьох, мінус b. Бо вони в нас однакові. І залишається в чисельнику. Так як в нас скоротилось там усе, залишається одиниця. Внизу корінь з трьох плюс b. Далі третє. У нас тут c мінус дев'ять, корінь c мінус три. Тут в нас є трійка, але це нас не лякає, ми просто продовжуємо розкладати те, що в нас є. Тобто розкладаємо чисельник, корінь з c мінус три помножити на корінь з c плюс три. І поділити на корінь з c мінус три. Дорівнює. Ось ці дві частини скорочуються і залишається корінь з c плюс три. Так, точка з крапочкою. Четверте. А мінус b поділити на корінь з а плюс корінь з b. Тут так само, як і з числами. А це у нас начебто корінь з а в квадраті. Тому ми розкладаємо це так само за формулою скороченого множення.
У нас буде корінь з а мінус корінь з b помножити на корінь з а плюс корінь з b. Поділити. І внизу у нас корінь з а плюс корінь з b. Дорівнює просто корінь з а мінус корінь з b. Мінус корінь з b. Далі п'ятий вираз. Тут в нас з'являються коефіцієнти п'ять коренів з а мінус сім коренів з b поділити двадцять п'ять а мінус сорок дев'ять б. Так само дивимося. У нас є внизу двадцять п'ять а мінус сорок дев'ять б. Ми цей вираз можемо розкласти за формулою скороченого множення, котра різниця квадратів. Вгорі як було, так і залишається. п'ять коренів з а мінус сім коренів з b, а внизу у нас буде п'ять коренів з а мінус сім коренів з b помножити п'ять коренів з а плюс сім коренів з b. Дорівнює. Чисельник і знаменник в цих місцях скорочуються. І залишається одиниця поділена на п'ять коренів з а плюс сім коренів з b. Так, що в нас далі є цікавого? Дивіться, ось цей вираз у нас, в принципі, розкладається так само, тобто чисельник розкладається. В сьомому завданні давайте подивимось його детальніше. Тут в нас є корінь з двох мінус один, корінь з шести мінус корінь з трьох. Тут вже трошечки складніше в якому плані. В даному моменті в нас не можна розкласти за формулою скороченого множення. Що ми робимо тоді? Вгорі в нас корінь з двох мінус один. А внизу у нас не такий вираз. Що ми робимо? Ми бачимо, що і тут в нас шість, і тут три. Обидва числа діляться на трійку. Тому ми виносимо корінь з трьох. Корінь з двох мінус один, корінь з трьох ми винесли, тут залишається корінь з двох мінус один. І вони скорочуються. Корінь з двох мінус один, корінь з двох мінус один. Залишається одиниця поділити на корінь з трьох. Так, ось так воно і розклалось. Тобто ми просто винесли як множник один з коренів. Дивимось далі. Це ми зробили. Корінь з тридцяти п'яти плюс корінь з десяти поділене на корінь з семи плюс корінь з двох робимо так само. Тобто ми вгорі виносимо корінь з п'яти, В нас залишається корінь з семи плюс корінь з двох поділити на корінь з семи плюс, ну, нехай так. І ми скорочуємо цей вираз і цей вираз. Відповідно, у нас залишається просто корінь з п'яти. Дивимось на наступні приклади. Тут. Mm-hmm. Так, я це скопіюю трошечки нижче, щоб було місце, де це розбирати. Так, секундочку. Це ми піднімемо. Ось так ось. У нас є ось такі чотири вирази. Що ми робимо? Дев'ятий вираз. Тут в цілому ми маємо наступне. Внизу у нас п'ять мінус корінь з десяти, вгорі у нас п'ятнадцять, корінь з п'ятнадцяти мінус корінь з шести. Вони дуже відрізняються, як ви бачите, тому в нас в цілому м, цікаве завдання. Що можна зробити? Давайте винесемо вгорі так само спільний знамен, ну, спільний множник корінь з трьох. У нас залишиться корінь з п'яти мінус корінь з двох. Так? А тут внизу ми винесемо спільний знаменник корінь з п'яти. п'ять це у нас корінь з п'яти в квадраті, тому у нас залишиться корінь з п'яти. А тут у нас залишиться корінь з двох. Відповідно, в нас ці частини скорочуються і залишається корінь з трьох поділити на корінь з п'яти. Або ж просто можна все це загнати під один корінь. Чом би ні, як кому зручно. Дивимось далі. тринадцять мінус корінь з тринадцяти поділити на корінь з тринадцяти. Тут все максимально просто. У нас усюди тринадцять. Тому якщо ми скоротимо ось це і ось це, в нас вийде одиниця. тринадцять поділити на корінь з тринадцяти буде корінь з тринадцяти. І тому в нас залишається корінь з тринадцяти мінус один. Тут навіть дуже багацько рахувати не треба. Дивимось далі. В даному випадку в нас немає винесення спільного множника, в нас немає формули скороченого множення, саме ось та різниця квадратів. Але ми можемо помітити таку деталь, що в чисельнику в нас є, по суті, а в квадраті плюс два кореня а б плюс корінь з b в квадраті. Це у нас формула скороченого множення квадрат суми. Так, корінь з а плюс корінь з b. Дорівнює. Якщо ми згорнемо за формулу скороченого множення, отримаємо корінь з а плюс корінь з b в квадраті поділити на корінь з а плюс корінь з b. І все це у нас буде дорівнювати корінь з а плюс корінь з b.
І останнє, останнє, я його перенесу трохи нижче. Що ми робимо тут? В цілому, ми що бачимо? У нас така сама ситуація, як і в одинадцятому. Вгорі, хоч і не очевидно, але це у нас формула множення. Я її розпишу, щоб вона була більш зрозуміла. Тут у нас два бе в квадраті мінус чотири бе кореня з c плюс корінь з c в квадраті. А внизу у нас два бе мінус корінь з c. Тобто це у нас квадрат різниці. два бе мінус корінь з c в квадраті поділено на два бе мінус корінь з c. Скоротили і залишається два бе мінус корінь з c. Власне, ось так воно скорочується. Тобто ми активно використовуємо формулу скороченого множення, активно виносимо множники, де це вдається. І не забуваємо про властивості коренів. Тобто те, що у нас b, може дуже просто переводитись у корінь з b в квадраті. І вже на основі цього ми можемо гарно розкладати. Тому на цьому все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.